Сьогодні Євангелічно-лютеранська громада Святого Павла в місті Одесі святкує своє двісті двадцятиріччя. І це означає, що ми сьогодні згадуємо різні періоди історії нашої громади, історії, які були дуже впливовими, важливими для міста Одеси, історії, в яких ми страждали через дії влади, чи страждали від військових дій, воєнних дій тоді. Часи, коли ми були заборонені також. Це досить таки багато років, коли лютеранство, в принципі, в Україні було відсутнє. І часи відродження, часи нові, коли разом з перебудовою з'явилася можливість для тих, тої невеликої громади німців міста Одеси знову, знову відродити свій храм, відбудувати його і знову мати такий острів, острів, на якому, в якому людям добре, де вони можуть схилятися перед Богом і звідки вони можуть служити для міста, для населення, для людей, знову бути чимось добрим. І на сьогоднішній день це так, громада хоч і невелика, але ми намагаємося і в культурному середовищі, і в науковому середовищі, і в релігійному середовищі теж щось робити добре для громадян України, для жителів нашого міста.